Помірно солодкий з кислинкою сирно-сливовий пиріг, який я підгледіла у своєї подруги-колеги Вікторії Козіної. Вона така розумашка, молода дівчинина і так гарно готує, люблю її. Вологий по структурі, пропитаний сливовим соком, він просто божественний. Дівчата бігом за сливами. Продукти всі доступні. Ось погляньте. 350 грамів кисломолочний сир, 2 яйця, 100 грамів цукор, 1 чайна ложка ванільний цукор, пів чайної солі, 100 мл олія без запаху. Перебиваю блендером до однорідності, додаю ще 100 грамів розтоплене вершкове масло і 2 чайні ложки розпушувача для тіста. Доколочую і всипаю 200 грамів просіяного борошна. Замішую тісто, ось подивіться, яке воно має бути по структурі. Не рідке, викладаю у форму, розрівнюю, розрізаю сливи навпіл, дістаю кісточки і викладаю їх зверху. Духовку розігріла до температури вже 180 градусів і випікатиму 40 хвилин, підгнічуватиму верхнім вогнем. У мене духовка газова без конвекції. А ще багато цікавих рецептів ви знайдете на сайті Foodless. Посилання я залишу вам у коментарях. Діставши з духовки, залишаю до повного охолодження, а потім посипаю цукровою пудрою і подаю до столу. Це справжнє добротиння. Смачного!